Кияни просять ліквідувати Київзеленбуд. Про таку вимогу громади йдеться у петиції на сайті Київради. Причина якраз не корупційний скандал і затримання вже колишнього директора Юрія Бахмата. Бо пиляти у Київзеленбуді вміють не лише міський бюджет, а й дерева. Киян обурили дії цього комунального підприємства. Працівники Київзеленбуду масово знищили здорові дерева у Києві. Ми вивчили багато фото спиляних дерев, поспілкувалися з екологами та спробували знайти причину, чому ж підприємство, яке має опікуватись зеленими насадженнями, систематично їх нищить. Підпишіться на канал та поширюйте це відео у соцмережах, бо тільки розголос та ваша підтримка можуть змусити місцеву владу працювати на користь людей.
Поки ми монтували цей випуск, екологам Києва таки вдалося здобути певну перемогу. Олександр Возний був звільнений з посади директора департаменту захисту довкілля К М Д А. За класикою К М Д А не з соромом, а за угодою сторін. Але все ж таки посаду він полишив.
Він входить в самий ближній круг Кличка. Це я знаю. Тобто я знаю, що ти ходиш до Кличка, ти йому говориш, він там дзвонить, все. Він це не зробив. Ну, чітко розуміли, що в Раді є Бондаренко, який нам заблокував, це теж цікава історія, заблокував за створення заповідних територій, я так розумію, по проханню, так сказати, забудовників. А Возний просто вот так вот шакалив і не давав нам створити заповідні території. Вот уже півтора року пройшло, як Київрада не створила жодної, жодної заповідної території, хоча раніше за, за один рік ми створювали по десять, по п'ятнадцять. Тобто от як у нас зараз ситуація. І Возний, я вважаю, був, так сказати, таким шакалом, який от цим займався по дзвонкам от этих всіх, понимаете, забудовників.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Це славнозвісна садиба Зеленських, вірніше, колись була нею. Нині тут вже навіть майже розібрали руїни, на які перетворив будівлю забудовник, що незаконно її зніс, до речі. Ми зробили про це випуск і навіть не один. Хто не бачив, посилання в описі. Та сьогодні ми згадуємо про неї з іншого приводу. Нещодавно на цьому місці спиляли чергові здорові дерева. На вулиці Кониського біля садиби Зеленських Київзеленбуд почав різати дорослі здорові дерева. Формальна причина, наче їх аварійність. Фактично, про що говорять самі робітники, вони заважають будівництву Ж К Тургенєв. Це пост активіста Дмитра Перова. За його словами, на Оболоні незаконно вирубали шістдесят дерев. Київзеленбуд вирубав десятки дерев у парку Відрадний, зрізали дерева у парку ка пе і. Такі заголовки регулярно заповнюють стрічки новин. І здебільшого дерева виглядають цілком здоровими. Та ми не екологи і давати оцінку науку не будемо, тому звернулись до експерта Аби оцінити, чи дійсно ці дерева потребували вирубки. Але про це трохи згодом. А зараз повернемось до ситуації навколо Київзеленбуду. Кияни, обурені знищенням зелених легень столиці, створили петицію з вимогою ліквідувати Київзеленбуд.
Ми, мешканці міста Києва, вимагаємо негайного реагування на дії комунального об'єднання «Київзеленбуд», яке, прикриваючись доглядом за зеленими насадженнями, систематично знищує здорові дерева в столиці. Ці дії загрожують екологічному балансу міста та є прямим порушенням прав киян на безпечне і здорове довкілля. Особливо обурливий випадок знищення дерев на вулиці Кониського. Це яскравий приклад, як екологічно цінні дерева знищуються в інтересах забудовників під прикриттям озеленювальних робіт. Знищення дерев не лише руйнує історичне та архітектурне середовище, але й демонструє повну безкарність і непрозорість у діях Київзеленбуду.
Окрім ліквідації Київзеленбуду, також прагнуть провести незалежний аудит підприємства за останні п'ять років, зупинити знищення дерев на вулиці Кониського та провести розслідування законності цих дій, а також забезпечити громадський контроль, заборонити практику так званого омолодження дерев, яка, на думку активістів, фактично є їх каліцтвом або вирубкою. Та спилювання дерев на вулиці Кониського столичні комунальники не обмежувались. Вже за пару днів активісти повідомили про ще один випадок знищення зелених насаджень. Цього разу на розі вулиць Богдана Хмельницького і Івана Франка. Активістка Наталія Українська зазначила, що дерева спиляли першого травня у період так званого сезону тиші, який триває з першого квітня до п'ятнадцятого червня. У цей час, згідно зі статтею тридцять дев'ятою закону про тваринний світ, заборонено виконувати роботи, які можуть турбувати диких тварин, зокрема птахів, у період гніздування. Аби почути відповіді від Київзеленбуду, ініціативні кияни домовились про зустріч, а також розпочали збір підписів проти вирубування дерев.
Зібрано вісімдесят сім Google-підписи та сімнадцять живих. Ми вивчаємо закони, в яких прописане відношення до дерев як до меблів, а не як до важливої частини екосистеми. Спробуємо поговорити з ка о «Київзеленбуд» про адекватне завчасне інформування та можливе маркування дерев до зрубу, щоб громада могла вивчити ситуацію до, а не після.
Активістка створила мапу, де нанесено місця запланованої вирубки. Для прикладу, двадцять три локації лише у Шевченківському районі. Загалом повний перелік рослин, які Київзеленбуд планує спиляти по всьому Києву, налічує понад три тисячі рядків. Тобто більш ніж три тисячі столичних дерев мають статус «підлягають зрізуванню». Як у самому Київзеленбуді пояснюють масове знищення зелених насаджень столиці? А тут справа в тому, що, на думку Київзеленбуду, майже всі дерева Києва аварійні і мають бути спиляні.
Середній вік дерев у Києві сорок-шістдесят років. Так склалося, тому що до тисяча дев'ятсот сімдесятих років масово та комплексно висаджували дерева одного віку. Швидко ростучі дерева старше сорока п'яти років та повільно ростучі від шістдесяти років, які ростуть на вулицях міста, вважаються аварійними. Відтак мають бути видалені.
І така умова в законі України щодо утримання зелених насаджень дійсно є. Але якщо йти за законом, то треба позбутися більшості дерев Києва.
На мій погляд, якщо дерево сто років, то це нормально. Ті терміни, які от, як стосуються, скажімо, там, що таке ліс, от якщо беремо лісовий кодекс, що таке ліс, що таке, скажімо, про лісові пам'ятки природи і так далі. Там все прописано. Здесь нічого не прописано, і тому Зеленбуд просто, як використовує, що в Києві безлад, що Кличко деревами не займається, не опікується. От, тому вони, що хочуть, то й вертять. Розумієте? Тобто це, на мій погляд, злочинна практика. Злочинна практика. Я вважаю, що і клени, і тополі, і інші дерева можуть рости і більше, до ста років і більше. От. І в кожному, в кожному, з кожним деревом треба поступати окремо.
Та чи дійсно всі спиляні дерева – це аварійні шістдесятирічні сухостої? Ми відібрали декілька з новин про вирубку дерев у Києві і обговоримо їх зі спеціалістом.
Володимир Борейко, директор Київського еколого-культурного центру, однієї з найвідоміших природоохоронних організацій України, працює з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Центром створено або розширено шістсот сімнадцять об'єктів природно-заповідного фонду в двадцяти областях України. Президентом України затверджено дев'ятнадцять законів, розроблених центром.
Перший приклад – вирубка десятків дерев у парку Відрадний. Про це повідомила депутатка Київради і одна з ініціаторок ГО «Солом'янські котики» Ксенія Семенова.
Це був старий яблунево-грушевий сад, не клумби з однорічників у формі могилок, дерева, іноді навіть сухі з дуплами для тварин, які навмисне залишають, не кажучи вже про живі. Взагалі дикий підхід зрізати всі дерева, які мають дупла і порожнини – це варварство.
На мій погляд, екологічний погляд, це нормальні дерева. Це так, нормальні дерева, і вони якраз їх не можна з точки зору екологічно знищувати. Але справа в тому, що всі ці дерева, всі ці дерева, я підходжу з юридичної точки зору, як юрист, вони спилені, мабуть, законно. Вони пилялися, пиляються і будуть пилятися законно, бо є, я б сказав так, преступна постанова Кабміну України від першого серпня дві тисячі шостого року номер десять сорок п'ять, яка називається «Про затвердження порядку видалення зелених насаджень у населених пунктах». І там є такі, така стаття, яка Говорить, видалення зелених насаджень здійснюється у разі. Перше, якщо це дерево аварійне, сухостійне, паводне. От давайте розберемо, що таке сухостійне. Це одна гілка суха, або дві гілки, або три. Не сказано скільки. Якщо ми з вами пойдемо в парк, то ми на всіх практично деревах побачимо сухі гілки. Це все одно, що, скажімо, там у людини, наприклад, там десь там якась маленька рана чи щось таке. Розумієте, дерева ростуть, там може бути молнія, може бути там вітер сильний, ураган, щось там поламало, щось там засохло. Але згідно цієї преступної постанови, це вже дерево, яке можна знищити. Далі. Аварійні дерева. Що таке аварійне дерево? Ведь в постанові не прописано. Там не сказано, що аварійне дерево – це те дерево, яке там нахилилося, падає. Ні. Тобто ми з вами можемо прийти і вважати, що це дерево, яке, скажімо так, чуть нахилилося, це вже аварійне.
Так, ви все правильно зрозуміли. Київзеленбуд використовує прогалини в законі, аби знищувати дерева, які б могли ще роками стояти. І як переконаний експерт, роблять вони це цілком навмисне. Тому кожну окрему вирубку еколог не коментував. Проте ми детальніше всі випадки згадаємо.
Ще одна кричуща історія – вирубка шести десятків дерев на вулиці Прирічній в Оболонському районі. Активісти організації «Парк Прирічна» переконані, що причина цього екоциду – облаштування майбутнього багаторівневого автопаркінгу. Так, того самого, що в народі отримав назву «Аквапаркінг Кличка». До речі, про це у нас вже теж було відео. Місцеві жителі виступають категорично проти аквапаркінгу. Водночас мер Кличко запевняє, що звести його хочуть для безпеки і для комфорту відвідувачів.
Є хедлайнер цієї всієї історії, місцевий, про нього те, їх теж треба називати. Це депутат Київської міської ради по Оболонському району від е, партії «Удар» е, Бодя Чорній.
Але повернемось до вирубки.
Вночі невідомі особи незаконно провели вирубку шістдесяти дерев, із них двадцять діаметром стовбура від двадцяти сантиметрів до одного метра та сорок з діаметром до двадцяти сантиметрів. На вирубку немає обов'язкового документу, який для зносу зелених насаджень видає ка о «Київзеленбуд». Якщо б вирубка відбувалась за законом, то експерти поцінили кожне дерево, а той, хто замовив вирубку, оплатив відшкодування в бюджет міста. Злодії вночі спилюють дерева, присипають значну частину землею та одразу вивозять стовбури. Судячи з місць вирубки, вона проводилася або для облаштування проїзду для будівництва мегапаркінгу, або під якісь інші будівлі чи споруди.
Це, на мій погляд, злочинна діяльність Зеленбуда, які отак от себе ведуть, для того, щоб вони ці дерева, у кожного Зеленбуда, ну не районного, вот это ка пэ зэ ен, є своя лісопілка, і там можна поїхати, подивитися, куди вони ці дерева відносять. От я знаю, що вони мають договори з цими товками, які шашлики жарять, і зараз от пішов такий товар. Тобто просто Зеленбуд займається в Києві заготівлею деревини. От треба про це говорити. Заготівлю деревини, розумієте? Ось. Ну і потім, розумієте, все ж таки старі дерева, вони а, більше дають кисня, вони більше <clears throat> отримують пилу, а, вони більше, так сказати, как би дають тінь і способствують тому, що не так жарко під ними. А що от ці молоденькі тички дадуть? Нічого не дають, вони тільки сохнуть. Але Зеленбуд розрахований, він, він такий антиекологічна така організація, яка саме займається знищенням дерев. Названня вроді би Зеленбуд, будівництво зелених насаджень, на самому насправді це знищення дерев, розумієте?
А це вже згадані зрубані дерева на перетині вулиць Богдана Хмельницького і Івана Франка. На вигляд цілком здорові. І знову повертаємось до садиби Зеленського. Чи були небезпечними для киян дерева тут?
Я вам скажу, да, це дерево нормально, але вони скажуть, бач, там одна гілочка суха, або бач, там маленька дирочка, де живе, скажімо, синичка. Все, це фаутне дерево. Тобто, розумієте, наші, так сказати, з вами е, говорення, нормальне дерево чи ні, вони неможливо в принципі в Україні. Тому що там у нас діє ця злочинна, я вважаю, постанова, яка дозволяє рубати всі дерева. Ось всі дерева, згідно цієї постанови, ми можемо рубати.
Та проблему столичні екологи вбачають не лише у Київзеленбуді. Активісти вимагають, аби Кличко звільнив директора департаменту захисту довкілля та адаптації до зміни клімату К М Д А Олександра Возного. Київський еколого-культурний центр, громадський рух «Почайна», спілка захисту Голосієва, Екозагін і Сварожичі провели пікет під стінами департаменту.
Возний лобіює забудовників. Возному правоохоронними органами надані три підозри за знищення заповідних об'єктів. Ситуація із забрудненням повітря у Києві погіршується з кожним роком. У Києві у дві тисячі двадцять четвертому році практично зникли горобці. За останні десять років площа лише київських парків зменшилась на вісімсот гектарів.
Тож, якщо ви бачите у новинах, що міський голова Києва відкриває черговий парк, то знайте, що насправді кількість зелених насаджень не зростає, а зменшується на сотні гектарів. Однак тут мова йде і про те, що кошти на гламуризацію парків і висаджування однорізних саджанців і квіточок візерунками витрачаються бюджетні мільйони, а на збереження наявних дерев їм, вочевидь, байдуже.
Київ – це місце, яке дуже антиекологічне. Тобто, здесь величезна спека, здесь мало води, здесь дуже забруднене повітря.
А, і тому в Києві, ну, практично не буде здорових дерев. Розумієте? Тобто ми там, вони будуть е, з гніллю, вони будуть там якісь там з дуплами, вони як будуть сухостойні і так далі. Бо е, це можливо, що вони здорові десь там в лісі, де нормальна екологічна ситуація. В Києві це ситуація, ну, скажімо так, критична. Але це не є е, аргументом, щоб їх рубати. Це не є аргументом. Їх треба лікувати, їх треба підкармлювати, поливати, е, дбати за ними. Але не треба їх рубати.
Тим часом активісти і екологи продовжують боротися за зелені легені столиці. А ми продовжуємо висвітлювати важливі для громади Києва теми. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.